Приїхали ми на штаб поміняти батарейки в рації, павербанки, щоб тепловізори позаряджати. І просто якийсь їхній недольот, вони там працювали по нашим танкам. І просто якийсь один їхній недольот 120-ї міни прилетів прямо возле штаба і сняло часового. Осколки зайшли через бок і вилетіли через пупа вместе з кишками. І як не крути, людині треба надати першу медичну допомогу, яка була надана вчасно. Приїхав я на штаб на «Жигулю» з різаною кришею, в народі кабріолет. Поки людині наложили турнікет на руку, бо плече на вильот, нога на вильот. Просто вчасно надали допомогу і під'їхав я по штаб цим кабріолетом, погрузили людину і, мабуть, з того моменту, як стрілка спідометра перевалила за 160, вона не спускалась ні разу, поки я не побачив уже, ну, військову скору. Людина залишилась жива і батьки рідні, його діти вдячні за це. Читати їхні повідомлення — це, ну, дуже жорстко, якщо чесно. Ти просто розумієш, що ти спас людині життя, а буквально там через півгодини там уже з другої бригади везуть теж 300-го з поля бою, а він просто як друшляк. З нього лється просто з усіх просто возможних місць поранення. І в итоге через 20 минут він просто стік кров'ю 200. Ось і вся різниця просто, коли ти розумієш, для чого ти там, і розумієш, за що ти там, і ти думаєш за того, хто стоїть до тебе справа, зліва, прикриває твою спину. Просто за час произошло таких дві ситуації, які тут вовремя не надали допомогу, там не вовремя. Один помер від втрати крові, а другий залишився живий, хоча в нього поранення були теж, дай Боже. Я думаю, що якби у нас вийшло все знімати, то такі відео навіть людям не можна показувати, тому що психіка, мабуть, трошки поїхала б.
Потім по дорозі назад міняли хлопців там з Нацгвардії, ротація. Їхали трьома машинами, нас срисували і почали лупити градами. Як всім известно, може комусь не известно, то в самому нулю в основному «Жигулі». І опять же ж ти розумієш, що зараз сюди прилетить касета, вже почув выход, а просто ждеш приходу вже. У тебе є секунд 15 просто, щоб, ну, отпетлять з того места. Потому що якщо ти не сібешся, то накриє всіх, всі три машини. І в мене, по-моєму, було 4 мужика, які перший раз заїжджали на бойові. І по нам таки летіло дуже близько. Я просто бачу, ми їхали десь кілометрів 80. Нога вже була вжата просто в цей ковролін настільки, що я думав, дно провалю. Я повертаю голову вліво, а я бачу просто, як ракета за ракетою входить в землю і ззаду нас, виходить, розриваються. Я просто чув, як моляться всі в машині. Мурашки по кожі бігають від такого дуже швидко. І з усіх пошкоджень крило там трохи зачепило, ну це не смертельно. <clears throat> Ну, всі живі остались. Боженька чує молитви хлопців, чує молитви наших батьків. Дуже шкода, що не всі відчують смак перемоги, який буде дуже скоро. Якось так. Це один день чисто. Це він.